Співпрацюємо з міжнародними гуманітарними організаціями щодо надання допомоги аграріям Донеччини в таких умовах, які зараз вони оказались, тяжких. Дрібні суб'єкти господарювання та господарства населення вже отримали насіння овочевих культур на весняну посівну 2024 року. Це майже 19 громад та 14 тисяч домогосподарств області. 56 фермерських господарств одноосібників також отримали насіння ярої пшениці навесні 300 тонн. В квітні цього року ФАО надало 170 дрібним фермерам насіння соняшнику обсягом 1000 посівних одиниць. 18 агрообробників Донеччини отримують насіння кукурузи компанії «Байер». Ця допомога надається аграріям прифронтових та постраждалих територій України. Зазначена допомога спрямована на підтримку сільськогосподарського виробництва, що має вирішальне значення для суб'єктів малого та середнього підприємства в сільській місцевості в умовах вооруженого конфлікту.
Дякуємо організації, що в таку скрутний, чи як правильно сказати, скрутну минуту оказали нам допомогу. Особо ще хочу подякувати військовій адміністрації за те, що все організували правильно і в такий нелегкий час.